Откуда, звідкиля конкретно?
З Грушова. Грушів.
Грушів.
Так.
Это ще Львівщина, Рівненщина.
Рівненщина.
Ага. А я з Крима.
Це що за регіон?
Кримська область.
Кримська область? А, область. Ну, я знаю, що це республіка.
<laughs> Откуда она республика? Кто ее республикой сделал?
Динозаври.
Ну вот тоже, динозаври.
А тебе як там занесло?
Я тут народився.
Народився ти, а ти маєш, як тебе якось звати, ім'я маєш?
Юрій.
Не Юра, але Юрій, так?
Юрко, Юрко.
Ні, ну я так нормально, я спілкуюся, я не посилаю нахуй.
Так.
Як тебе звати, Юра чи Юрій?
Ну, Юра меж нами, полное имя Юрій.
Юрок.
Юрок, Юрко.
Юрко.
Так.
А хто ти по етносу?
Це дуже тяжко.
Ну добре, говори, говори.
Батька Курська область. Мамашка Сумська область. То я хто?
Я звідки знаю?
Ну, змішаний я, русско-український.
Русский чи українець?
І тут, і тут. Ну, батька русский, мамка українка. Хто я?
Ти хто? Як ти себе позиціонуєш? Хто ти?
Ага.
Я ж не кажу.
Кримчак.
Блядь.
Я собі позиціоную кримчак.
Я так зрозумів, що ти не зовсім освічена людина, так?
У якому ракурсі звіс? У Кримі теж і ті, і ті люди, і кримські татари ще живуть.
Як ми говоримо про тебе?
Я не нейтральна людина, я проти війни, я за мир во всем мире.
Та я зараз про війну з тобою не говорю, я говорю про тебе.
Блин, ну а что от меня интересно, кто я? Я человек, я за мир во всем мире. Что еще надо от меня?
Але я так зрозумів, що ти не освічена людина, то правда? Ти в школу ходив?
А, тільки й школу закінчив, а вуза ніякого не було.
А ти зараз так спілкуєшся, тому що в тебе якась хвороба?
Ні, у мене горілка.
А, я зрозумів, так, ну, зрозумів. Залив сливку, так?
Чутка, да, так, да, є.
А скільки сьогодні випив?
0,35.
А що пив?
Горілка.
Горілку пив.
Так.
А за...
Другого не употребляю.
Ще раз, ще раз. Не зрозумів.
Ни вино, ни пиво не употребляю.
Ага. А ти народився в Криму, так?
Да.
А в якому році?
75-й.
75-го року народження.
Да.
Маєш свідоцтво про народження?
Конечно.
Можеш мені його показати?
Блин, ну это сейчас не очень удобно.
Не знаєш, де лежить?
Не, я знаю, где это, но это бросить телефон, побежать в комнату, достать его.
Ні, візьми телефон в руки, йди в кімнату, і я хочу, щоб ти його прочитав.
Прям интересно, для чого тобі это все?
Для історії, для історії.
Зараз.
Молодець, гарно, гарно, гарну роботу зараз робиш.
Ага. Ой, хороша, добра ти людина.
Просто мій брат 75-го року народження теж.
Так.
І мені цікаво, чи таке саме записано, як в тебе свідоцтві про народження.
А. То, що записано, я тобі не покажу.
Так.
Но виглядає, ну от так.
Ні, так, я знаю, як воно виглядає, так. Давай, читаємо.
О, ні, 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 ні.
Прочитай, що там пише. Чого це?
А звідки я розумію, з ким я розмовляю? Може, ти мене завтра в ВСУ здаш или ФСБ?
Кому? Кому? Та всі твої дані вже записані.
Ну, все. Доброго, доброго.
Ти ж в Криму проживаєш, так?
Ну і так що?
Ну то що ти не знаєш, де ти проживаєш, чи що?
Я й то знаю.
Ну і
Тобі воно.
ти податки платиш чи не платиш податки? Ти на обліку стоїш чи не стоїш?
Якому обліку?
На обліку стоїш як громадянин.
Я...
Ти фізична особа чи ні?
Ні.
Ти не фізична, ти дух.
Да.
Ну прочитай, що там пише. Просто імена прочитай. Що? А що трапилось? Ну прочитай.
Ні. Для чого?
Хто там вказаний, яка національність? Давай.
Мамка та татко там вказані.
Ну то. Ну, твоя національність, яка там вказана?
По бумагам росіянин.
Ну покажи, ну прочитай, тобі то важко прочитати?
Для чого?
Для історії, я ж тобі кажу.
Якої історії?
Як якої? Потім люди подивляться відео і скажуть, дійсно так було.
Угу. Чтоб завтра Volkswagen возле моей хаты взорвался.
А при чому тут Volkswagen?
Ну, как росіянина генерала взорвали.
<laughs> Ти про цю інформацію? А то воно якого хуя <laughs> напало на Україну? На що він команди давав? Ніде не сховаєтесь, ніде.
<laughs> Ти розумієш, українці до 100. Не потрібно було лізти в Україну. Не потрібно було. Не потрібно було піднімати російські прапори. Не потрібно. Жив в Україні. Значить, ти маєш бути за Україну, а не проти України. Влада приходить і йде, але українцем ти повинен залишатися до гробу.
Ну, с хрена я должен Ну, если я не был...
Бо тому, що ти жив, бо тому, що ти жив в Україні, харчувався українською їдою, тобі Україна дала роботу, житло тобі дала твоїм батькам Україна, а ти пішов проти України.
Ага. Угу. Не дала. Не дала. Не дала мне твоя Украина, блядь, житла. Не дала.
Дала, дала. Дала можливість заробити, дала. Дала.
Родился я в Советском Союзе. И когда я родился...
Ти народився Українська Соціальна Республіка. В республіці.
Какая социальная? Я родился в Советском Союзе, чтоб ты разумел.
Ти народився Українська Радянська Соціалістична Республіка. Республіка – це є Україна. Розумієш?
А
Ти народився в Україні. Так і записано. Відкривай свідоцтво.
кто ее туда передал? Кто ее туда передал?
Відкриваєш свідоцтво про народження, і там пише, чому я сказав, де ти народився? Ти в Росії не народився. Якщо би ти народився в Росії, тебе було написано Радянська Соціалістична Республіка Росія. РСРС. А ти народився у РСР. Ти народився у Українській Республіці. Так що, якщо ти Україну продав, Україну здав, ти будеш як цей генерал. <laughs> Будеш боятися ходити біля Фольксвагена. Так що, на кінець, слава Україні!
Да. Нет.
Так, слава Україні, героям слава, і тебе чекає то саме, що генерала.
Нет. Нет. Давай, давай.
<laughs> Ой, супер! Підписуйтесь на канал, коротше, крутий канал, суперовий канал, ставте вподобайки, якщо хочете допомогти каналу, реквізити під час відео і під відео. Слава Україні!